Друзі, всім привіт, з вами Хімік. І сьогодні ми поговоримо про новини в танках, про третій лот аукціона, про новий режим аркаду, який сьогодні почався, про пропозицію від W G за гривні. Так що протисніть вподобаючку, напишіть коментар, що ви думаєте по цьому приводу. Всім буду дуже вдячний за вашу підтримку. Поїхали. Значить, по аркаді. Почалась вона сьогодні, продлиться вона по двадцять сьоме число. Гра в сніжки у нас один режим, другий режим льодниковий період. Е, якщо будете грати тут за прогресію, можна отримати чотири награди. двадцять п'ять тисяч кредитів на один допайок і п'ять тисяч карман на пиво, п'ятдесят компонентів, щоб зняти обладнання якесь, да, експериментальне, сімсот п'ятдесят вільного досвіду, це вам е, вклад в конструкторське бюро, і е, екіпажика прокачати можете. Хто буде грати, ось. Так, поїхали далі по третьому лоту, да, який у нас сьогодні. Третій лот у нас k дев'яносто один два, але ми трошечки далі перейдемо до нього. Значить, були у нас ось сюди в минулому ролику, я розказував про цих п'ять танків. ка пе зе Як один, Фенікс, Divine Valor, Сфак сто п'ять, Д Б В сто п'ятдесят два. Якийсь з цих танків не буде, але у нас уже перший лот був Фенікс, розкупили за три хвилини по сто тисяч золота, улетіло це жорстко, я в шокі. Сфак сто п'ять теж вчора розібрали, як я розумію, там була конкурентна ставка п'ятнадцять чи шістнадцять тисяч жорстко, так що готуйтесь і тут так само. Давайте в магазині передивимося конкурентну ставочку на даний час, п'ять вечора у мене зараз. Конкурентна ставка зіставляє тридцять мільйонів срібла, але це ще не вечір, хлопці, готуйтесь, у восьмій вечора десь там вже буде під сорок, я думаю, якщо не більше. Кількість учасників вже майже п'ятдесят дві тисячі. Перейдемо до огляду даної брички. Дев'ятий рівень радянської С Т. Має гармату у нас з середньою шкодою в триста, це дуже мало, дуже обідно. Десь буде вилітати у нас двісті вісімдесят, двісті сімдесят, тому що у нас така альфа, навіть не триста двадцять. Середнє пробивання броні під колом у нас зіставляє двісті сорок вісім. Кумуль у нас голдовий снаряд буде пробивати триста міліметрів броні. Це заряджання гармати шість і дев'ять складає в базі. Думаю, розігнати можна буде до п'ять і п'ять, п'ять і два, десь так. Е, ка ве ен, обичний радянський мінус шість вниз і двадцять вгору. Час зведення гармати один дев'яносто два, розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. Гармата непогана, але середня шкода печальна. Середня шкода на хвилину у нас зіставить дві тисячі шістсот в базі. Міцність танка у нас зіставляє тисячу п'ятсот, для дев'ятого рівня це дуже мало, тому що зараз в рандомі є всякі базіки, ікс ем п'ятдесят сім, артоводи, вафлі, бабахи, кобри, і будете ви улітати дуже швидко за парочку тичок. Броня у нас посередня, в башні двісті двадцять, але у нас є доїчки великі, такі сісяндри, ліво-право, ось сюди, такі, як ви бачите, будуть сюди шитись вас, дай Боже.
Від борта теж буде дуже тяжко щось натанкувати, можливо, але через раз. Корпус у нас тут пишуть шістдесят, п'ятдесят і сорок п'ять. Значить, мобільність танка непогана. Обична СТ п'ятдесят п'ять вперед кілометрів на годину і вісімнадцять назад. Скритність машини нерухомої зіставляє сімнадцять відсотків, під час руху дванадцять вісімдесят, майже тринадцять відсотків. Спостереження в базі в нас триста дев'яносто метрів огляду, доволі непогано. Вибачаюсь, хлопці, це у мене телеграмчик спрацював. Розкачати огляд, я думаю, легесенько де максимально ви зможете. Але чи потрібна вона за п'ятдесят мільйонів срібла, я не знаю. Купите, да, скажете, що це преміум танк, але потім п'ятдесят цих мільйонів нафармити, це я не знаю, наскільки боїв тисячу потрібно буде. Тим паче, що пробиття на дев'ятому рівні двісті сорок вісім і кумулем ви будете дуже часто пользуватись. Так, що іще можна сказати по цих танках по завтрашньому лоту? Що ми можемо розглянути? У нас залишився нерозіграний ка пе зе Як один, Divine Valor і Д Б В сто п'ятдесят два. Якийсь з цих танків не буде. Я чомусь думаю, що не буде Д Б В сто п'ятдесят два, тому що, можливо, вона буде в конструкторському бюро. Надію, завтра буде КПЗік, і його будуть роздавати за вільний досвід, я чомусь так думаю. А чому я так думаю? Тому що ми знову переходимо в магазин, клацаємо ось на ліпше, і сьогодні анонсували таку пропозицію W G. Із засіків називається, да, вона у нас коштує один набір сто двадцять сім гривень, таких можна купити чотири штуки. І значить, що ми можемо отримати з цього набору? Гарантовано ми отримуємо п'ятдесят тисяч вільного досвіду, а потім на рандомчик ми можемо отримати п'ятдесят тисяч вільного досвіду, сто п'ятдесят тисяч, або двісті п'ятдесят, або п'ятсот, якщо ви якийсь везунчик, да, то ви можете отримати п'ятсот тисяч вільного досвіду лише за сто двадцять сім ти-, сто двадцять сім гривень. Якщо купите чотири набори, то можете отримати дві, два двісті вільного досвіду. два мільйони двісті, да-да, якщо ви везунчик. Ну, в принципі, такого не буде. Але, в принципі, я читав отзиви, так скажем, хто купував ці набори, то, в принципі, пацанам насипає, дай Боже. Напишіть в коментарях, хто купував, хто скільки от-, отримав. Тому можна, в принципі, за п'ятсот гривень окупити конструкторське бюро. Грубо говоря, за п'ятсот гривень ви отримуєте десятий рівень танка, да? Якщо W G не підніме ціну на вільний досвід. Раніше було один мільйон вільного досвіду потрібно для десятки, щоб закрити її на сто відсотків і забрати собі в ангарчик.
Так що якось так. Готуйте срібло на третій лот, на сьогодні k дев'яносто один, але подумайте, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. Напишіть, хто купував ці набори, можливо, я собі куплю, хай вільний досвід буде, щось вкачаю, конструкторське бюро, можливо, в чорному аукціоні у нас, в зимньому аукціоні буде щось цікаве за вільний досвід, або КПЗшка, або Divine Valor. Завтра узнаємо, завтра побачимо. В принципі, в принципі, все розказав, про аркаду розказав, про лоти розказав, в принципі, хлопці. Так що, друзі, ось така інформація по новинам в танках. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буду дуже всім вдячний. Пока-пока, до зустрічі.